Олег Котанкін, інвестор, підприємець, топ-менеджер міжнародної брокерської компанії, сертифікований торговець цінними паперами.
Друзі, вітаю. Знаєте, я дійсно вражений вашою сьогоднішньою енергією. Дочекатися передостаннього спікера – це вже, я вважаю, треба бути героєм України, як мінімум. Але, тим не менш, в нас ще є декілька цікавих тем, і в нас ще є потім формат питань, тому можемо почати. Супер. Ну, перше, ми багато тут говорили про інвестиції в нерухомість, багато говорили про криптовалюти, звісно, як обійти фондовий ринок. І можна зразу до вас питання, а хто взагалі знайомий з фондовим ринком, хто коли-небудь купляв якісь цінні папери там? Чи є такі люди? Ого, так я вже не знаю, бути спікером тут чи не, половина вже знає все. Добре, окей, хорошо. Давайте тоді ми продовжимо. Про себе вже сказав. Єдине, що скажу, доповнюю цю ідею фондового ринку. Фондовий ринок – це ринок, який дає можливість для будь-якого інвестора якісь стратегії для інвестування. Тут є все, що для консервативного інвестора, для інвесторів, які люблять ризик, для тих, хто фанат криптовалют, є фонди різні, і для тих, хто хоче інвестувати в якісь там окремі компанії. Скажу там декілька найчастіших запитів, які, наприклад, є в мене. І потім ще трішки розкажу про компанію. Перший момент. У мене досить багато інвесторів консервативних, які хочуть, скажімо так, купити нерухомість, так? Але вони хочуть це зробити не на ті кошти, які в них є. Вони їх купляють, наприклад, через облігації. Вони купують державні облігації США, які їм дають певний відсоток, і під них беруть кредит. Таким чином, тобто вони деяку комісію перекривають цією інвестицією. Це дуже крута, справді, ідея. До мене підходить один з моїх там майбутніх клієнтів після форуму Big Money, і він каже: Олег, я зберігаю там енну суму на швейцарському банку. Я кажу, а чому саме там? Він каже, тому що це надійно, це супернадійно. Я там зберігаю кеш і під нього беру гарантію 3% для свого бізнесу. Коли ж він щось купує, він показує банківську гарантію, йому продають цей товар, відгружають його. Але є інша ідея, яку ми з ним якраз пропрацювали. Ми йому поставили на цей банк замість його коштів облігації казначейські США, які йому стали приносити 4,5 річних. Таким чином, в нього раніше був депозит в банку, який віднімав в нього 1% за обслуговування цього депозиту. В Швейцарії так прийнято, там, бачите, інша історія. І крім того, забирала 3% банківська гарантія, яку він час від часу брав. Ситуація повністю змінилась. У нього на рахунку став актив, який йому давав 4%, 4, і він під них брав банківську гарантію. І він питає геніальне питання. Він каже: Олег, чому мені банк швейцарський? Тому що ми поставили папери прямо на цей Його улюблений швейцарський банк. Він каже, чому він мені таке не запропонував? В нього ж є депозитарій, в нього є брокер. Чому? Причин багато. Перше, він для нього був невеликим клієнтом, навіть з його сумою. Для нашого банку, напевно, це був би VIP-клієнт. Там ні. Другий момент. Банку не потрібно мати, точніше не так, банк буде аплодувати, якщо ви йому поставите на його рахунок облігацію, яка буде мати високий рейтинг. Але банк цього вам не рекомендує, тому що йому важливо мати на рахунку кошти, гроші ваші, за які він сам купить цю облігацію, сам поставить на свій рахунок і дасть вам в кредит ті чи інші кошти. Йому це треба зробити. І мало хто теж з багатьох інвесторів навіть знає, що облігації банківські, наприклад, у Райфайзена є облігації, і вони дають на 1% більше, ніж депозит в середньому. Крім того, вони більш захищені, тому що якщо банк банкрутує, то спершу він виплачує свої зобов'язання по облігаціям, а вже потім по депозитах. І це дуже важлива річ. Цього теж мало хто знає. Те саме відбувається, наприклад, там в багатьох європейських банках. Я був дуже здивований, коли, виступаючи на різних форумах, спілкувався з локальними інвесторами, німцями, з поляками, і вони кажуть, ми інвестуємо тільки в банк. От все, що у нас є, ми там несемо в банк, все замикаємо там. Я кажу, слушайте, це круто, це офігенна історія. Але скільки банки дають тих відсотків? Вони 3, 2, тобто це не так багато. Можна купити цінний папір, казначейську облігацію США, яка по теорії Адама Сміта є, найзахищеніший інструмент з нульовим ризиком, скажу так. І інвестувати через нього. Більш того, я працюю на фондовому ринку сумарно років 12, і я дійсно є сертифікований в Нацкомісії по цінним паперам фондовому ринку України, але я не знаю всього про облігації. Для нас те, що ми робимо з ними в Україні або навіть в Європі, це ще, знаєте, це пісочниця. В США з ними роблять нереальні речі абсолютно. Під них беруть кредити на будинки, бізнеси, на все підряд. Навіть будують там різні фінансові проекції з ними. Це суперскладний інструмент, який може показатися простим, але він дуже цікавий. Ну і якщо ми кажемо про там облігації з високим рейтингом, то це надійний інструмент, але з ним теж треба вміти трішки працювати. Це так відійшов трішки від теми, щоб вам просто розказати, що є на фондовому ринку. Так? У мене також є клієнти, які є експертами в якійсь конкретній сфері, наприклад, не знаю, там, у них кав'ярні свої. І от до мене рік тому підходить людина, яка є учасником Young Business Club, і в нього є кав'ярні. І він каже, що, знаєш, чомусь от росте досить сильно ціна на какао-боби. Я таке взагалі не відслідковую, мені це не цікаво. І він каже, От ціна росте, чи можна через тебе купити інструменти, які з ним пов'язані? Я кажу, звісно, є там акції таких компаній, є там якісь ф'ючерси, все можна купити. Він купив, знаєте, що результат? <laughs> Какао-боби виросли до цього часу на 140 і більше відсотків. Я цього навіть не знав. Я це дізнався, коли подивився його портфель, тому що такі самі речі я не відслідковую. Ну і, до речі, можу побачити, що в деяких теж кав'ярнях банально подорожчала кава, а продукти з какао, вони теж виросли в ціні. Це до прикладу, з якими запросами приходять інвестори. Хтось вже знає, що хоче купити, і тому каже нам, там, да, як брокерам, щоб ми виконали ті чи інші угоди. В когось є запрос там створити взагалі якийсь інвестиційний портфель. Ну, знаєте, щоб показати стан справ на фондовому ринку, треба почати з індексу S&P 500. Це не індекс, але це ETF на індекс, який кожен з вас може купити, що хоче інвестувати на широкому ринку. І він нам показує взагалі стан справ на фондовому ринку. Оце страшна коронакриза 2020 року, коли фондовий ринок впав майже на 40%. Оце події, пов'язані з війною, в тому числі. Але найбільше, насправді, на них мав вплив – це боротьба з інфляцією. 22-й рік в Америці, на жаль, це не був роком, де в фокусі була війна в Україні, в фокусі була боротьба з інфляцією. Чому інфляція погана? Напевно, ви так знаєте, це здорожчання цін. Якщо ціни дорожчають, значить населення купує менше якогось товару. Якщо купує менше, то і треба менше виробляти. Тобто тут проста закономірність. І зараз фондовий ринок, він вище від своєї найвищої точки до війни, десь на відсотків там 11-12. Тобто ми зараз знаходимося на новому витку зростання фондового ринку. Фондового ринка теж є одна цікава особливість. Він доволі ліквідний. Тобто товари, там, мається на увазі акції, облігації, які ви там купуєте, зазвичай доволі ліквідний інструмент. Тобто ви можете їх будь-яку секунду продати. От в мене клієнтка, яка формувала портфель з компаній, які займаються саме оборонним сектором. Rheinmetall, там, AMO, Lockheed Martin і так далі. Вона будь-яку секунду можна закрити ці позиції, повністю вийти з цієї інвестиції, там, інвестувати далі в свій бізнес, нерухомість, або як там їй заманеться. Будь ласка, це можливо.
До речі, більшість інвесторів на фондовому ринку хочуть побороти дохідність саме цього індексу. Вважається, що інвестор або керуючий якимось активами, він дійсно розуміється в справі, якщо він зміг домігтися дохідності більше, ніж дає індекс S&P 500. Тому, якщо ви початківець в цій сфері, але хочете цього почати, ви банально можете купити собі портфель широкий ринок. Тобто це можна зробити або через ETF SPY, банально, так, і от з чого це буде ж таки невеличкий такий перший крок для інвестицій у цій сфері. І, в принципі, 90% керуючих активами, напевно, дадуть вам менше дохідність, як це б не було банально. Я, знову ж таки, давно в цій сфері, дуже рідко зустрічаю людину, яка дійсно вміє керувати активами на фондовому ринку. На жаль, таких можна назвати на пальцях однієї руки. На жаль. І це при тому, що в декілька країнах я виступаю, спілкуюсь з людьми. Показав вам тут взагалі всю картину фондового ринку, що ви бачили, що взагалі зростало за цей час. Я взяв рік часу, і знаєте, серед всіх компаній тут цікаво виділяється Nvidia. От вона чомусь виросла більш ніж в 2 рази. Чи є швидке припущення, чому? Є ідея чому? Крипта, АІ, відеокарти, так, я понял. Продаєте, покупаєте? Понял, все ясно. Добре, я з вами згоден. Якщо ми побачимо, знову ж таки, наших топ-лідерів зростання за рік, то ми побачимо, що чомусь компанії такі як Supermicro, Nvidia, ну, Meta, понятно, Broadcom, Micron, вони чомусь додали найбільше. Чому? ChatGPT. Це був для ринку деякий переломний момент. Але ви скажете: Олег, що тут такого? Що такого в чату GPT? Були раніше технології, пов'язані з AI, які були доступні корпораціям або окремим компаніям. Але Сем Альтман, ну не тільки він, звісно, а засновники компанії OpenAI, вони зробили те, що зробив в свій час Ford. Він зробив штучний інтелект доступний для кожного з вас. Тепер ваш смартфон, в тому числі завдяки цій технології, став більш потужний, ніж комп'ютери Пентагона 2000-х років. Ось що він зробив. І він це зробив доступним для кожного.
І, звісно, друзі, інвестори зараз бачать в цьому велику перспективу. І тому компанії, які пов'язані зі сферою штучного інтелекту, вони зросли суперсуттєво за останній рік. Давайте, коли ми інвестуємо, хочемо побачити якісь цифри, тому що ми, як інвестори, ми повинні опиратися на те, в який ринок ми взагалі інвестуємо. Що це за ринок нас чекає? Це ринок штучного інтелекту. І в нас є деякі дані. Тобто PricewaterhouseCoopers каже, що ринок штучного інтелекту може мати об'єм 15,7 трильйонів доларів. Це багато. McKinsey каже, що може зростати десь на 1,5% кожен рік вплоть до 2030 року. Ну і ми можемо сказати так, що він вже буде трильйон в наступні декілька років. Трильйон. Нагадаю вам, що крипта – це скільки? 1,2, 1,5 трильйонів. Просто ринок штучного інтелекту вже підходить до трильйону. Тільки цей ринок. І, в принципі, це якісь приблизні дані насправді. Є дуже гарний сайт Statista, мені подобається, я там черпаю дуже багато інформації. І ми тут можемо побачити по роках, як в їх прогнозах буде зростати ринок штучного інтелекту. Ну, звісно, там не NVIDIA єдиною, вже є багато різних проєктів, так пов'язані зі штучним інтелектом, які так чи інакше вже працюють з бізнесом. До речі, можливо, хтось з вас от користується цими компаніями, чи є такі в нас, хто ними користується? Taishan, можливо, Scale, Databricks, чи є в нас такі люди? Бачите, поки що немає. Я коли півтора роки тому виступав, то, повірте, навіть не було рук, хто використовував чат GPT. Зараз вже дуже багато бізнесів їх використовують, і це тільки початок. Друга теж міні-революція, яка відбувається на наших очах, яку ми майже не бачимо, це розвиток мета-всесвіту. Чим далі ми все більше занурюємося саме в цей вид спілкування. Тобто, коли Apple презентувала, не те, що вони перші, хто зробив подібні окуляри, так? Не те, що вони перші. Ні, це технологія, вона теж вже була там Oculus і MetaQuest і так далі. Тобто вона вже існувала. Але коли Apple щось робить, вони це намагаються робити більш довершено. І дійсно вони вміють продавати. Це теж дуже важливо. До речі, акції Apple теж за останні 5 років досить суттєво зросли. Ну, компанія, яка там вартує майже 3 трильйона, ну, це серйозні хлопці.
Я вам тут привів невеличкий, знову ж таки, портфель, який може бути, знову ж таки, дотичний до штучного інтелекту, те, на що ви можете звернути увагу, якщо ви починаєте інвестувати. Зверніть увагу на ці компанії. Серед них є, звісно, Taiwan Semiconductors. До речі, вони буквально на днях отримали грант на 11 там, приблизно мільярдів доларів.
Одна.
Так, ну тоді новини просто вам покажу швидко. Єдине, що скажу, що зараз вже новин щодо штучного інтелекту досить багато. Дуже бурхливо розвивається цей сектор. І оце новина, яка теж якраз на мій день народження, бачите, вийшла, про те, що Сем Альтман, він шукає інвесторів не на мільйони, не на мільярди, а на трильйони. І кажуть, в нього є інвестор з Саудовської Аравії, який готовий з ним будувати нову AI, новий AI всесвіт. Ну і про компанію Anthropic я вже вам не розкажу, а це досить серйозний конкурент багатьох AI-компаній в світі. В неї вже інвестувало декілька мільярдів компанія Amazon і декілька мільярдів компанія Google. А саму компанію створили ті, хто там допомагали створювати компанію OpenAI, їх співробітники колишні. Так, ну все, часу у нас немає. Але, до речі, я скажу дві речі. Перший момент. По цьому QR-коду ви можете залишити свої контактні дані, і я вам відправлю приклади тих портфелей, які ми формируємо, які якраз і є там актуальні на цей час. Це оборонний сектор, це штучний інтелект і це консервативні деякі там стратегії. Але, друзі, не тільки. Ми будемо робити івент в Варшаві 19 квітня. Якщо вам цікаво там прийняти участь, я вас запрошую туди безкоштовно. Залиште ваші контактні дані, ми вас на нього теж покличемо. Вам дякую, гарного дня.
Супер. Дякую, Олег. Ваші аплодисменти.